Виїхав я з роботи додому, проїхав Переяслав в сторону Черкас. Почалась така двіжуха. Короче, побачимо, як ми доберемось додому. Але хм, поїздочка буде весела. Така напряжна. Ожеледиця і сніг шураше. І ще жодної посипалки не було. Їду вісімдесят стабільно. Поки що тачка вивозить, ну, на всіх парах дуже подобається. Круто. Як стоїть на дорозі, це просто шедеврально. Я тепер розумію, що таке кросовер. Ще й тяжкий. Заїжджаю я в Черкаську область, ну тут ситуація поки що не краща. Також ще не прибирали. Блін, ну таке напряжненько трохи. Ото тільки орієнтуюся по стовпчикам, по відбійникам. Це добре, що тут нова дорога покладена. Але я таке люблю. А дехто їде і за такою швидкістю. А я ж то типу розумію, що якщо я буду їхати шістдесят, п'ятдесят, ми можемо встрягнути тут. Бо техніки поки що нема, що прибирає. Тому поки є можливість, треба трішечки швиденько їхати, пробиратись до цивілізації. Оце тут можна зараз хтось натупить і будемо стояти цілу ніч. Тому потихеньку, потихеньку, обережно, обережно, але стабільно вісімдесят їдемо. Короче, оце контент, щоб ви розуміли. Їхав, їхав, на гору не піднявся. Заглохло тупо на ровному місці. Якого хера, непонятно. Стою, блядь, посеред траси, вже і люди все їдуть. Движуха почалась. А в мене жопа повна, блядь. За те, щоб ви розуміли, техніка дорожна пішла. Це капець, блядь. Тупо захватує і не хоче. Ну, то есть, короче, маслає стартером і не хоче схватувати. Це, блядь, анекдот. Оце я потрапив додому.